В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших слухачів і тих, хто дивиться трансляцію в інтернеті на сайті Радіо Свобода. Сьогодні ми будемо говорити про перші призначення, які зробив президент Петро Порошенко. Говорити про це ми будемо із нашими гостями. Це народний депутат Павло Розенко. Вітаю вас, Павло Розенко.
Вітаю вас, добрий день.
Павло Розенко, депутат від фракції партії «УДАР», а також директор Агентства моделювання ситуацій, політтехнолог Віталій Бала. Вітаю вас, Віталію.
Мої вітання.
Отже, вчора Петро Порошенко призначив голову президентської адміністрації, його заступників. Головою адміністрації став медіабізнесмен Борис Ложкін. Пане Бала, як от ви скажете, от мені здається, що до цього часу завжди з політики приходили люди на очільника банкової, так би мовити. Те, що прийшов бізнесмен, до яких це може призвести наслідків? Наскільки це взагалі нетипово і наскільки нетиповою тепер буде адміністрація президента? Нетиповою відносно до того, що ми бачили раніше?
Ну, ви абсолютно праві, що дійсно це перший представник не українського політикуму, це абсолютно вірно. Але я би сказав, все залежить від того, які завдання ставить перед собою президент Порошенко. Чи це буде як завжди, чи по-новому буде адміністрація президента втручатися у роботу Кабінету міністрів, Верховної Ради, там, Верховного суду чи Конституційного суду. Інститут президента – це не ніяка гілка влади, вони не мають ні повноважень за Конституцією, вони мають забезпечити, щоб ці гілки влади не виходили за межі Конституції. Тому я задаю риторичне питання. От вже другий день ми жваво всі обговорюємо призначення чиновників адміністрації президента. А з нас хтось пам'ятає, чи знає, чи багато людей знає, хто керує апаратом голови Верховної Ради і хто в нього прес-секретар, чи глави уряду, чи голови Верховного суду, чи голови Конституційного суду. А це реально гілки влади, які забезпечують життєдіяльність держави. Тобто, мене вже, напевне, достатньо тривалий час не покидає думка, що ми створюємо певні міфи. Більше того, це невігластво політичне стосовно повноважень президента, яке стало результатом торгів 2004 року, коли залишили і міністра оборони та міністра закордонних справ, що подає президент. Ну, яке відношення президент має до формування Кабінету міністрів, це має робити коаліція. Хай його політична сила заходить, перемагає в парламенті, і вона тоді подає повний склад Кабінету міністрів.
Ну, ви ж не гірше за мене пам'ятаєте, що ідея була така, що президент відповідає за зовнішньополітичний курс і за оборону.
Я ж про що я кажу? Ні, він і так відповідає. В нього є Рада національної безпеки і оборони, він є головнокомандуючий. Тобто він абсолютно спокійно відповідає згідно вже прямій нормі дії Конституції. Тобто це абсолютно логічно. Але до чого тут адміністрація президента? Вона просто має забезпечувати саме ефективну і результативну діяльність президента, а не більше кого. І тому в мене є сподівання, для чого все це говорю, що Петро Порошенко таки війде в нормальне правове політичне поле України, коли ця політична еклектика, ота от мутація, яка з 2004-го у нас тягнеться, що вона зникне, і ми не будемо заважати Кабінету міністрів працювати, Хоча, якщо говорити про медіа бізнесмена, да, виникає от таке бажання, ну, сказати, що, можливо, будуть займатися серйозним піаром і іміджем президента, так, от в його якихось справах. Це насправді треба робити. Чи варто, щоб це робила вся адміністрація? Напевне, ні. Але чи та людина, яка очолить адміністрацію, варто, щоб на сьогоднішній момент вона очолила? Можливо, так, час покаже, бо нам треба і на зовнішній світ давати такі позитивні сигнали, зрозумілі меседжі, і всередині країни. Тобто, щоб охарактеризувати, треба подивитися, що вони зроблять, і тоді можна будувати реальну оцінку саме цим призначенням.
Дякую. Пане Розенко, як на вашу думку, ви погоджуєтесь з тим, що сказав пан Бала, що от таким чином Петро Порошенко, наче не словом, а ділом, хоче свої повноваження поставити справді в такі рамки, визначені Конституцією?
Ну, перше, я хотів би чітко сказати про те, що формування адміністрації президента – це виключно компетенція президента України. Формування адміністрації непридатно для будь-яких політичних торгів чи розподілу адміністрації за квотним партійним принципом. Це виключно компетенція і повноваження президента України. І справді оцінювати, напевно, призначення сьогодні адміністрації президента ще зарано, тому що справді стає базове питання. А що, яку функцію покладає президент на свою адміністрацію? Тому що за 24 роки незалежності були різні концепції адміністрації президента. От я в свій час теж пройшов через службу в адміністрації президента, і я працював в адміністрації президента, це був 2005, 2006-2007 рік, коли концепція адміністрації президента була концепцією альтернативного уряду. Ми були заточені на панування Кабінету міністрів, на розроблення власних стратегій, власних концепцій, власних державних соціальних програм, як опозиція до уряду Януковича. І тоді в адміністрації президента і кадровий потенціал так був.
Це ви вже даруєте, за пана Зінченка були, так?
Ні, за пана Балогу. І тоді кадровий потенціал був адміністрації президента відповідний.
За Бала.
Там очолював Балога, але там працював Яценюк, там працював Шлапак, зараз нинішній міністр фінансів. Там, ну, я так, як колишній перший заступник міністра соціальної політики і праці, і так було в кожному напрямку. Тобто кадровий потенціал, відповідно, підбирався.
Одна ремарка, я якраз в той час був радником віце-прем'єр-міністра в Кабінеті міністрів, і я дуже добре пам'ятаю всю цю війну, яка от була між адміністрацією і Кабінетом міністрів.
Да, тобто, да, тоді була така концепція адміністрації.
Концепція паралельного уряду.
Концепція паралельна, і це був свідомий вибір, і це була свідома позиція тоді і президента, і глави адміністрації. Що зараз, давайте почекаємо. Єдине, що, безумовно, вже можна чітко сказати про те, що нинішня адміністрація президента не буде керувати президентом України. Це однозначно, що нинішній президент України Петро Порошенко буде керувати своєю адміністрацією, більше того, буде слухати всіх, але буде приймати, я переконаний, самостійні, абсолютно чіткі політичні рішення, політичні, економічні, правові рішення. Тобто Не буде, як у нас було раніше, що хвост виляє собакою, а все-таки буде єдиноцентризм, єдина контроль і прийняття рішення буде саме президентом України, безумовно, вислуховуючи радників, вислуховуючи найближче оточення. Але я переконаний, що в цьому є позитив ситуації, що все-таки адміністрація буде працювати не на буде працювати на президента, а не президент буде працювати на адміністрацію, на задоволення потреб свого оточення.
Ми бачили дві концепції. От попередні чотири президенти демонстрували дві концепції. З одного боку, коли адміністрацію очолює такий сірий кардинал, такий впливовий, який, ну, не наділений формальними повноваженнями, але неформальних повноважень у нього дуже багато. Це був і Табачник, це був і Медведчук, це за часів Кучми, Кушнарьов, за часів Ющенка Балога.
Кушнарьов, до речі.
І ми бачили, коли адміністрацію очолювала людина, яка, ну, не надто багато там брала на себе повноваження, була така суто технічним керівником. Яка концепція себе от за чотири попередніх президентства більше виправдала, як на вашу думку?
Я думаю, що більше, безумовно, це технічно, але мені видається, що от саме призначення людини не з українського, скажімо так, політикуму і не з тими хвостами, з тими традиціями, я в лапках беру ті традиції, так, можливо, є намагання якраз переформатувати, переорганізувати роботу, всю системну роботу в адміністрації, і я не виключаю того, що вона буде, ну, якраз, скажімо так, заточена саме на от вирішення конкретних завдань, які стоять перед президентом. Тобто, згідно тих повноважень, до речі, на мою думку, якраз Верховна Рада мала би тут і реально вирішити питання повноважень і Кабінету міністрів, і президента. Напевне, час вже і про закон про президента, закон реальний про Кабінет міністрів. Тобто всі ці сфери, до яких має відношення президент, для нього має готуватися дуже висококваліфіковані оперативно матеріали. Я думаю, що цим би і має займатися саме ця адміністрація, бо, ну, для прикладу, от заявили про децентралізацію, так, от будуть ліквідовувати адміністрацію в областях, в регіонах. Чим пам'ятаєте, раніше адміністрація вона завжди могла тиснути той же Кабінет міністрів. Ну як було? Губернатори, вони напряму їхали до глави адміністрації, бо від глави адміністрації залежало так, чи буде він далі губернатором, чи не буде він далі губернатором. Ну це нонсенс, це гілка виконавчої влади, так? Якщо президент хоче керувати урядом, тоді нам не треба глави уряду, тоді треба референдум, нову конституцію, президентську форму правління, але Порошенко чітко заявив про парламентську президентську модель. І в цьому випадку я сподіваюся, що все-таки адміністрація буде відігравати саме оцю от професійну, бюрократичну, технічну роль, яка забезпечить ефективну роботу саме президента, а не когось щось там іншого.
В ефірі «Ваша Свобода» із політтехнологом Віталієм Балою та народним депутатом Павлом Розенком ми говоримо про перші призначення, які зробив президент Петро Порошенко. Телефон студії 490 29 05, код Києва 044. Наші слухачі можуть телефонувати і ставити свої питання з приводу порушеної теми. І я собі дозволю ще одну тему зачепити.
Пане Розенко, це питання насамперед до вас. Ми бачимо, вже є у нас новий президент, але ми ще не бачимо нової Верховної Ради. І зараз в депутатському корпусі які настрої? Депутати до чого готуються? До нових виборів чи до переформатування коаліції, щоб і новому президенту з парламентом було простіше, ефективніше співпрацювати?
Ну, безумовно, є різні настрої, і саме цікаве зараз проявляється, коли в публічній сфері життєдіяльності країни народні депутати України демонструють одні настрої, підтримуючи ідеї суспільства про необхідність переобрання Верховної Ради України, але в самому депутатському корпусі бажаючих йти на перевибори дуже мало. І хочу вам сказати абсолютно відверто, що на сьогоднішній день єдина фракція, яка послідовна, без будь-яких передумов, не просто говорить, а намагається зламати ситуацію в Раді, щоб піти на все-таки на дострокові перевибори, є фракція «УДАР», ну і, безумовно, група народних депутатів України, які підтримували на цих президентських виборах Петра Порошенка. Тобто позиція однозначна, вона полягає в наступному, що перше, безумовно, Верховна Рада України сьогодні не відображає політичної мапи України. Процеси в Україні за пів останніх років пройшли доволі динамічні, які, я переконаний, змінили Україну. І, безумовно, коли ми говорили про люстрацію країни, про люстрацію влади, то перший крок ми зробили – перевибори президента, а другий крок Верховної Ради чогось призупинилося, і ми не повинні зупинятися на цьому, а й говорити про перевибори Ради.
У нас слухач на лінії. Вітаємо вас. Назвіть себе, будь ласка, ваше запитання.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати пані Ніна. Я отак слухаю пана Балко, як це його прізвище? Ось зараз у вас політехнолог.
Так, яке у вас запитання до пана Бали?
А, пан Бала, так? Я його неодноразово слухаю, і мені здається, що він по-грибинськи в один бік розхитує політику, а Бала в інший. І якщо горе було з нашими президентами, і ми їх міняли, особливо Ющенка, а він ратував весь час за Тимошенко. Мені здається, що він дуже багато приклав зусиль. І здавалось би мені, що йому треба було б чимось іншим вже займатися, не займатися політикою.
У вас до пана Бали питання є?
Немає що до нього запитувати. Йому треба на ринок насінням.
Дякую. Ну, бачите, от глас народний вам.
Ну, я розумію, тільки якби я займався Тимошенко, як мені це приписують, я думаю, в неї був би інший результат, як мінімум був би другий тур. Оце я вам точно гарантую.
Та, бачите, яка ситуація. Давайте тоді і ми вас до розмови про вибори долучимо. Як ви вважаєте, наскільки цей парламент зможе домовитись з новообраним президентом, чи все-таки, бо, як от каже пан Розенко, нема підстави йому не довіряти, що не хочуть депутати перевиборів, чи все-таки лінія на парламентські дочасні вибори переможе?
Я думаю, що воно переможе, бо це об'єктивна реальність і державна необхідність. Тобто ці дві речі поєдналися. Більше того, є ще й воля президента, він про це вже дав обіцянку публічно всім громадянам України. Він змушений вже це робити, навіть якби зараз хтось його...
Ну, чекайте, але він, ну як, у нього є чітко визначені рамки, в яких він може розпустити парламент. Якщо там немає більшості, якщо парламент не збирається впродовж якогось часу.
Ці всі рамки, все це можна зробити. Більш того, може бути, ну, так звана політична доцільність, і ця політична доцільність буде абсолютно суспільно легімітизована більшістю громадян, бо було навіть останнє соціологічне дослідження, робив демократичні ініціативи імені
Ілька Кучерова.
Ілька Кучерова, так, і там майже 70%, 68,9, якщо не помиляюся, висловилися за те, що були перевибори Верховної Ради. Тобто, коли маючи таку суспільну підтримку саме в цьому рішенні, ну, маючи знову ж підтримку, яку люди надали президенту Порошенку під час виборів, в нього є весь інструментарій, як юридичний, так і суспільний легітимізації цього рішення стосовно перевиборів Верховної Ради. І я би радив депутатам добровільно в політичній площині це вирішити, бо це може, знаєте, чим завершитися? Ну, в кращому
Що шини понесуть під Верховну Раду?
випадку <laughs> люди будуть їм копаків давати коло Верховної Ради, а в гіршому випадку, що потім з кожним депутатом будуть збиратися, скажімо, компетентні органи, як він голосував 16 січня, бо я думаю, що всі мають насправді, якщо вони хочуть мати відповідальність, якщо вони хочуть отримати, ну, якийсь хоч постфактум, я не знаю, там, політичної спокійної пенсії, так, вони мають це зробити.
Пане Розенко, а що депутатський корпус, як він налаштований?
Ну,
В цьому, коли отакі чує?
власне, я про це вже сказав, що сьогодні реально готові йти на вибори біля 60-70 народних депутатів. Так? Але я хотів би звернути увагу на те, що я би з свого боку не підпирав би зараз президента України і не говорив би, от що саме президент України має зараз займатися розпуском Верховної Ради України і що саме президент України має розігнати цю Верховну Раду України. На мій погляд, це некоректна постановка питання. На мій погляд,
Ну, от, власне, є підстави для цього?
на мій погляд, це справді те, що сказав Віталій, це має бути політичне рішення Верховної Ради. Це має бути політичне рішення народних депутатів України з тим, щоб, знаєте, за своєю риторикою по необхідність парламентських виборів перейти до реального рішення. Як це зробити? Справді, стимулювання з боку засобів масової інформації, стимулювання з боку суспільства. Президент може теж внести свою лепту в стимулюванні народних депутатів України ухвалити все-таки такі рішення.
Тому що, а потім уже після цього можна говорити про те, що коли рішення буде прийнято, сформувати для президента України такі конституційні підстави юридичні, щоб він підписав відповідний указ.
Юридично.
Це вже технологія, це вже питання номер два. Перше, це сама Верховна Рада, самі народні депутати повинні усвідомити і прийняти для себе таке рішення.
Очевидно, щоб відбулись вибори в Україні, то потрібно, щоб спочатку була нормалізована ситуація на Донбасі. Для нормалізації ситуації на Донбасі депутати закликають президента запровадити там воєнний стан. Наскільки ця ситуація, ця ідея з запровадженням воєнного стану, вона для депутатів є актуальною?
І я за те, щоб нормалізувати ситуацію на Донбасі.
Наскільки вони наполягатимуть на цьому?
Безумовно, якнайшвидше, вся країна, безумовно, переживає, гостро переживає, кожен громадянин України, незважаючи депутат він чи не депутат, переживає через своє серце оцю ситуацію, яка точиться на Сході. Питання, а що треба для нормалізації якнайшвидшої ситуації? Чи запровадження військового стану, чи мирні переговори, чи і те, і інше, чи переговори з Росією, вибачте, для цього є відповідні компетентні органи, які професійно повинні дати нам свій варіант розвитку подій. Ми президента почули на Верховній Раді України, щоб він сказав: я йду на Донбас з миром. Я готовий здійснити реальні кроки для започаткування мирного діалогу. Сьогодні цей процес пішов. Я переконаний, що в Верховній Раді України є критична маса народних депутатів, які готові підтримати президента України у будь-яких формах вирішення цього проблеми. Але слово повинні мати фахівці. Мені здається, що політики повинні перестати жонглювати термінами. Запровадження військового стану, надзвичайного стану – це не наша політики функція. Це не наша політики місія розкачувати суспільство і штовхати президента на якісь крайні засоби. Є фахівці, є Рада нацбезпеки, сформований буде силовий блок уряду за повноваженнями президента. Вони повинні, як професіонали, дати нам варіант вирішення ситуації. Ми повинні, вибачте, закрити свої рти і, ну, скажімо так, підтримувати ті речі, які дають нам професіонали.
Пане Бала, а от на вашу думку, чи будуть вибори в суспільній свідомості легітимні, якщо вони на Донбасі відбудуться, ну, приблизно так само умовно, як президентські вибори?
Ну, насправді,
Бо це не секрет, що на Донбасі проголосувала незначна частка виборців.
ну, там 8 округів з 34, якщо не помиляюся, взяли участь, тобто третина, навіть менше, ніж третина.
Так, десь так.
Я думаю, що ситуація може покращитися. Це перше. Друге, є рішення Конституційного суду, яке дозволяє, незалежно від того, пройдуть вибори в певних чи не прийдуть. І саме головне, і саме головне, насправді, з моєї точки зору, якщо буде новий закон по пропорційний, по відкритим спискам, це, ну, м'яко кажучи, не буде суттєво впливати на кінцевий результат.
Я тому спитав про суспільну.
Більше того, це буде стимулом звернення нової влади, в даному випадку мова йде про президента, саме до жителів Сходу, до Луганської, Донецької області, щоб вони активно приймали участь і щоб обрали тих депутатів, яким вони довіряють, щоб були ці дві області представлені у парламенті. Я вам більше того скажу, насправді, хотів би, ну, сказати, можливо, цій пані Інні таку річ, що от я особисто вважаю, що і партія регіонів, і «Батьківщина» потихеньку вже йдуть на політичну пенсію. Так? Партія фактично вже прийшла, «Батьківщина» – це в них останній момент. Тобто, якщо вони зміняться чи не зміняться, мається повна ситуація в підходах, свідомості, то їх так само чекає політична пенсія. І що це означає? Це означає, що навіть на сьогоднішній день близько 40%, як ми говоримо, електорального поля, вони гуляють. Я якраз сподіваюся, що саме ці 40% заповнять інші політичні сили, інші політичні.
Між іншим, Тимошенко також казала про доцільність виборів дочасних парламентських.
Справа навіть не в Тимошенко, чи в Порошенко, чи в Кличко, чи в кого іншому. Просто є шанс, от дивіться, навіть у Києві, да, який був феноменальний успіх там удару, але все одно майже 50% зайшли інші політичні сили, якщо брати пропорційні системи. Це саме відбудеться в Україні. І це якраз для України є шанс, що ми почнемо з іншими політиками будувати іншу державу. Тому обов'язково треба проводити вибори, бо обов'язково. І по новому законодавству, закону про вибори до Верховної Ради, це абсолютно ця рада має це все забезпечити. Саме останнє. У них тут є отут, пан народний депутат мене, напевне, або спростує, або підтвердить. Це повна нісенітниця, коли ті, які не хочуть на вибори, розказують, як же так, нам ще стільки всього зробити. Це ж означає, коли вони проголосують і об'являть дату виборів, що цей парламент піде на канікули. Хай йдуть і працюють, і приймають далі ці закони. Поки нові не приймуть присягу, ці працюють, поки не відбудеться сам процес виборів.
Але, ну, власне, ситуація на Донбасі. Чи можливо проводити вибори, доки ситуація на Донбасі не нормалізована?
Ну, ви знаєте, якщо так логічно йти за вашою думкою, то пан Путін буде все робити, щоб були військові дії на Донбасі. І таким чином ми будемо ще 20 років жити з цим парламентом. Чи, можливо, не пан Путін, а ті депутати, які є у парламенті, будуть фінансувати терористів, бандитів, так, для того, щоб вони там стріляли, вбивали людей, і тоді не будуть проводитися вибори, і вони будуть вічно депутатами. Ну, це ж нонсенс. Тобто це, ну, як, м'яко кажучи, <laughs> да.
Ну, це такі серйозні закиди на адресу народних депутатів. Хоча
Ні, ну насправді це відповідає дійсності, тому що дуже багато зараз політичних сил, які сьогодні начебто говорять про необхідність виборів, починають робити 25 передумов, щоб їх провести.
Ні, ну якщо...
Перша передумова – нормалізація ситуації на Донбасі. Я повністю згоден з тим, що через ухвалення нового закону ми цю ситуацію абсолютно спокійно можемо врегулювати, де будуть В списку кожної партії представники Сходу. Ми зацікавлені в тому. І буде голосувати частина там, де можна провести вибори, будуть голосувати на виборах. Друга ставиться передумова. От давайте приймемо спочатку закон новий про вибори, а потім підемо на вибори. Так от я з парламентської діяльності знаю, якщо ставиться така перша передумова, то закон про вибори буде розроблятися рівно 3 роки. Буде створена тимчасова комісія, потім тимчасова комісія буде рік розглядати новий закон, внесе в зал, зал його заверне і так далі і тому подібне. Третє передумова. От давайте змінимо Конституцію, а потім підемо на вибори. Те ж саме буде змінено Конституцію. Тому треба приймати політичне рішення, що Верховна Рада йде на перевибори. І саме політичне рішення стане поштовхом для того, щоб і був ухвалений новий закон про вибори, і зміни до Конституції активізувати. Справді, пан Віталій правильно говорить. Рішення про перевибори — це не означає, що Верховна Рада розійшлася і все. Ми продовжуємо працювати до обрання нового парламенту, але нам дасть можливість, умовно кажучи, справді перезавантажити систему, провести люстрацію, в тому числі і тих політичних сил, і завести новий політичний сил до нової Верховної Ради.
Але пригадуєте ситуацію до виборів президентських. Казали, у силовиків зв'язані руки, бо ми не можемо запровадити ані надзвичайний, ані воєнний стан на Донбасі, бо у нас вибори, а це несумісно. Тепер скажуть, що у нас знову вибори, і ми тепер знову не можемо врегульовувати ситуацію.
Я дуже коротко відповім. Я думаю, що питання не в цьому. Питання в тому, що треба взяти на себе політичну відповідальність. Тобто керівництво держави там, в особі зараз чи президента, чи там в той час міністра оборони. Тобто, в залежності, ну, хто має це зробити, він мав взяти політичну відповідальність на себе, розуміючи, що після цього рішення, так, можливо, з його політичною кар'єрою чи міністерською кар'єрою були би проблеми. Але ця людина мала взяти, якщо вона фахова, так, взяти на це відповідальність, тоді питання було б вирішене. У нас всі дійсно чекають, щоб були вибори, бо це є, от, скажімо, то минуле, яке Україну не хоче пустити в майбутнє. Чому я виступаю за перевибори Верховної Ради, бо я сподіваюся, що туди зайдуть ті політичні сили політики, які готові будуть брати на себе політичну відповідальність, не дивлячись на те, яким чином це буде, скажімо, на їх рейтинги впливати.
Як на вашу думку, як пов'язати і звести в конструктивне русло ці два питання наведення ладу на Донбасі і вибори? Адже початок кампанії знову не дозволить.
Я думаю, що це не прив'язувати треба два процеси. Слава Богу, був в першому турі обраний новий президент України. У нього сьогодні є всі повноваження. Я думаю, що він не буде затягувати з формуванням і з внесенням в Верховну Раду кандидатуру відповідних силових міністрів за його квоту, ні з формуванням Ради нацбезпеки і оборони. Тобто у президента України з'являється абсолютно весь механізм для вирішення цього питання в будь-який спосіб.
Дякую. Дякую, пане Розенко. Це була «Ваша свобода» із народним депутатом від фракції «Удар» Павлом Розенком та політтехнологом Віталієм Балою. Ми говорили про перші призначення, які зробив президент Петро Порошенко.